Доброго ранку, малята! Зараз буде заняття з природи. Ліс, дерево, кущі, ягоди. Ліс – це велика домівка для дерев, тварин і птахів. У лісі ростуть високі сосни, міцні дуби та м'які зелені кущі. Тут можна почути спів пташок, шелест листя та побачити сліди звірів. У лісі ростуть різні дерева. У кожного дерева є міцний стовбур, гілочки та зелене листя. Дерева дуже важливі, вони дають нам чисте повітря, тінь у спеку і затишок пташкам та звірятам. Одні дерева високі, як сосна, як дуб. Восени листя на деревах змінює колір і опадає, а навесні знову виростає молоде й зелене. Дерева – це справжні друзі природи, які треба берегти. А це кущі. Кущі – невеликі рослини, у яких багато тонких гілочок, що ростуть просто від землі. Вони нижчі за дерева, але дуже гарні та корисні. На кущах навесні з'являються ніжні листочки й квіти, а влітку дозрівають ягоди, малина, смородина. У кущах люблять, люблять ховатися пташки та маленькі звірята, бо там затишно і безпечно. Кущі прикрашають ліс, парк і наші двори, тому їх потрібно берегти. У лісі та в саду росте багато корисних і смачних ягід. Ягоди бувають різних кольорів і форм – червоні, сині, чорні, жовті. Вони маленькі, соковиті і пахучі. Ягоди дарують нам вітаміни, додають сили та здоров'я, але в лісі потрібно пам'ятати правило: їсти можна тільки ті ягоди, які добре знаєш, або які дозволив дорослий. Ягоди – маленькі дарунки природи, які треба цінувати і збирати обережно. Ось так, малята. До нових зустрічей!